Я вітаю всіх глядачів на моєму каналі. Хочу показати гібіскуси, бо почалася пора цвітіння гібіскуса. Я їх дуже люблю. І вони якраз зараз почали квітнути. Ось таких вони в мене різних кольорів. Я вже багато дерев насадила. Вони повиростали, я повідсаджувала вже від них, вони дуже легко розмножуються. Але взагалі-то я планувала показати вам город, той, який ми з чоловіком навесні сіяли, садили. У мене є відео раніше, а це вже зараз він такий. Ось уже зрізана лаванда, вона вже відцвіла. Я її позрізала, постригла. За лавандою також потрібний догляд, нічого просто так не росте. Ну, а це городина. Рядок кабачків вон такий великий, давно вони в мене почалися. Помідори вже буріють, я бурі зриваю, і вони швидше достигають. Кабачки вже давно почалися, я їх зарання посадила, посіяла. Ну, така грядочка помідори, і там ще є насаджені. Думаю, що буде їх достатньо. Це в мене багато помідорів, а половина, мабуть, із свого насіння сама сіяла. Капусту ранню вже повирізала трохи. Це перець, ще він, звичайно, нав'язався вже, але ще не, так сказати, не достиг. Ось квасоля. Думала, її не буду садити в цьому році, так не люблю її лущити, але чоловік мене вмовив. Ось ще деякі кущі доцвітають. Такий ніжний-ніжний цвіт у квасольки. Це квасоля, вона така бурякового кольору. А ось мій знаменитий баштан, без якого кавуни дині. Кожен рік я їх сію, кожен рік. І інколи кращий врожай, інколи гірший, але їмо свій, свій урожай кавунів і динь. Ось вони люблять ховатися, кавуни. Інколи йду, дивлюся, наче немає. Потім проходжу, вже дивлюся, такий кавун лежить. Вони дуже люблять ховатися за листям, під листям. В цьому році в мене баштану дві, такі, можна сказати, грядочки. Динь більше посіяла, бо в минулому році були в мене дуже добрі дині. Ось, вже теж там лежать, теж люблять ховатися, так само, як і кавуни. І кавунів більше посіяла, тому що не знаю, як буде, чи буде привоз в цьому році з Херсона навряд, можливо, з інших областей.
Ось така грядочка, на якій ми працювали навесні з мотоблоком, з чоловіком, а вже ось повноцінні буряки повиростали столові. Морква вже є, так що вже є що їсти з своєї грядки. Ось огірки. Я завжди їх сію між кукурудзою. Кукурудза теж я рано її разом з огірками сажу. Це бондюелька. Вона достигає рано. І її сажу між огірками. Далі побачимо на відео чому. По-перше, не так сонце пече на їх. Вони не так, і волога зберігається більше. І огірочки в'ються по стеблах кукурудзи. Коли вже довге удення, то вони тоді в'ються по стебельцях. Ось які гарні квіти в огірків. Кожна рослина цвіте по-своєму, і в кожної рослини по-своєму красива квітка. Ось такі ніжні квітки в огірочків, і огірочок молоденький там он заховався. А це ось уже хочу показати, що огірок уже завився по кукурузі і там уже він плодоносить. А це вже я дивлюся, що уже сухі коси, мабуть, уже там готові качани. Ну, побачимо. Ну, як же без картоплі? Звичайно, садимо грядочку таку чималеньку картоплі. Хоча, може, її не так і багато, як здається, але нам вистачає. Вже копаю молоду картоплю є, ось кабачки. Зриваю їх молоденькими, люблю молодими зривати, щоб вони не перестигали. Ну, і тоді на салати там чи на що. А ось уже яблука обліпили, наче виноград гілки. Вони такі скоро вже будуть добрі, солодкі, я їх дуже люблю, ці яблука. Ось така моя грядка, яка вже виросла зараз.